Виходець із незаможної англійської родини придумав бізнес, за рахунок якого сьогодні збагачуються цілі країни. Він заклав основні принципи величезної галузі світової економіки. Речі, котрі нам сьогодні здаються звичними, путівники, дорожні чеки, поїздки на екскурсії, були винайдені засновником туризму Томасом Куком. Він народився у тисяча вісімсот восьмому році в англійському містечку Мельбурні. Закінчивши монастирську школу, Томас Кук у сімнадцять років став баптистським проповідником. Його статті друкував місцевий баптистський журнал, котрий мати Томаса продавала у своїй лавці разом з овочами і фруктами. Особливу увагу він приділяв боротьбі з п'янством, котре набувало жахливих масштабів. Типові рекламні вивіски на шинках проголошували: «П'яний за пенні, п'яний в смерть за двохпенсовик, чиста солома безкоштовно». У тисяча вісімсот сороковому році, прочитавши про відкриття нової залізничної гілки, Томас Кук вирішив скористатися залізницею для реклами тверезого способу життя. Він найняв потяг і відвіз друзів тверезості із Лейстера в Лавборо на з'їзд Асоціації непитущих Центральної Англії. Цей понеділок, п'яте липня тисяча вісімсот сорок першого року, коли п'ятсот сімдесят чоловік, стоячи в десятьох відкритих вагонах, вирушили в подорож, вважають днем народження туризму. Розвиткові бізнесу Кука сприяло те, що в сорокових роках профспілки домоглися щорічних відпусток для робітників, і ті попросту не знали, чим зайняти свій вільний час. Кук підказав: під час відпусток треба подорожувати. Він заключив контракт з управлінням залізниць на регулярне постачання пасажирів, отримав великі знижки і зміг запропонувати білети за доступними цінами. Влітку тисяча вісімсот сорок п'ятого року Томас Кук уперше організував подорож, під час якої не читав проповідей. Замість цього пасажирам було запропоновано розваги і комфорт. Заздалегідь Кук проїхав маршрутом, оглянувши міста, в яких планував робити зупинки, і видав перший невеличкий путівник з інформацією про визначні пам'ятки. Перший туроператор особисто супроводжував туристів, багато з яких уперше їхали залізницею. Преподобний Бенджамен Армстронг, вікарій з Норфолку, свідчив, що за ті чотирнадцять років, протягом яких він подорожував з компанією Кука, він не чув ані про жоден неприємний інцидент. Аби уникнути кишенькових крадіжок, Кук уперше запропонував подорожуючим дорожні чеки, котрі стали відомими згодом як чеки Кука і користуються популярністю і зараз.
Мережа маршрутів Кука обплела всю країну. Особливою популярністю користувалися подорожі місцями, пов'язаними з творчістю Вальтера Скотта і Роберта Бернса, а також екскурсії замками і парками відомих землевласників, з котрими Кук домовлявся про співпрацю. Першим закордонним маршрутом Томаса Кука стала подорож до Парижу на торговельно-промислову виставку тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Через десять років Кук відкрив для своїх співвітчизників новий світ. Американське відділення фірми очолив його син Джон Мейсон Кук. Одним із перших клієнтів став Марк Твен, котрий рекомендував президентові Гранту скористатися послугами фірми. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році Кук і син вперше організували для шістдесяти прочан розкішну подорож на Святу Землю. Представники шляхетних європейських родів буквально завалили Кука замовленнями. Навіть майбутній король Едуард сьомий зажадав відправити синів до гробу Господнього. А після того, як у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році за допомогою Кука індуси-мусульмани здійснили паломництво у Мекку, у лондонській штаб-квартирі було відкрито спеціальне відділення для прочан, котре діє і нині. Протягом усього життя Томас Кук писав статті, в яких проповідував утримання від вина. Засновник туристського бізнесу Томас Кук помер у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Його дитинство пройшло у злиднях, але він залишив синові спадок у дві з половиною тисячі фунтів. Майно Джона Мейсона Кука, котрий продовжував справу батька, оцінювалося у півмільйона фунтів.